Друзі, привіт! У нас є декілька видів професійних чисток. Обираєте тільки ви, що вам найкраще підійде. Коротко розповідаю про кожну чистку. Професійна чистка AIR FLOW. Ця чистка знімає наліт і камінці будь-якої товщини і твердості, гарно вичищає міжзубні проміжки, освітлює емаль завдяки зняттю пігментованого нальоту, полірує зуби, готує їх до подальших стоматологічних процедур, лікування, протезування, попереджає розвиток запалення ясен та інших стоматологічних захворювань. Другий вид чистки – це AIR FLOW з гліцином. Вона містить усі переваги, які я назвала вище, але плюс до всього, завдяки гліцину вона делікатно очищує зубки, більш приємніша по відчуттях, ідеально підходить людям з чутливими зубами. Також у нас є послуга фторування. На зубки ми наносимо фтормісний гель, який забезпечує профілактику карієсу та зменшує чутливість зубів після гігієни. Більш детально про кожну чистку розповім перед процедурою, тому чекаю.